І знову ми говоримо про пологи, і така насправді цікава ем, особистість з нами Валерія, яка є акушером-гінекологом, нашим лікарем, але пологи в самої Валерії приймав її чоловік, також акушер-гінеколог. І це просто мега цікава е, історія. В нас є маса питань, тому що це така тема от пологи, присутність чоловіка. І загалом, яка б сама перша ваша мотивація була, що ви от саме в чоловіка вашого хотіли, щоб пологи відбулися?
Ні, я до кінця не, ну, тобто не, не скажу, що не хотіла, щоб його якось не образити в професійній сфері, тому що я йому довіряю повністю. Е, я сама не знала, що так відбудеться, скажімо так, коли в мене всі, всі знайомі і так далі розпитувалися, ну що ти, де ти будеш народжувати, де ти будеш народжувати. Звичайно, я хотіла народжувати е, в пологовому будинку, там, де працює і працював мій чоловік, тому що наш пологовий був дуже довго закритий, він був на реконструкції, робився ремонт. І е, мені було комфортно, важливо, щоб я була в тих стінах, напевно, де ти всіх знаєш, де е, всі знають тебе, і ти себе будеш по-іншому зовсім почувати. Е, е, але коли почала задавати запитання, чи ви там вже з кимось домовились, чи ще щось, то, то така була як якась занавіса, не знаю, то мозок не працює, напевно, сто процентів вагітний. Я, ми ще так думали, думали, до кого йти, що робити, але коли вже почався сам процес пологів, і ми, ми ще ні з ким нічого не домовилися, ми, мій чоловік якраз просто чергував той, той день, і тому так все відбулося. Це було в нього на чергуванні, варіанту не було. І, напевно, це попри то все, що я не хотіла, точно би, як він би не був акушер-гінекологом, я би заборонила своєму чоловікові бути на пологах. Але, напевно, це було одне з... Ну, так покерував Бог, і це дуже класно, тому що, насправді, ти переж... ну, як жінка, ти все-таки переживаєш за ці моменти, яке там буде подальше життя і так далі, тому що всі моменти, які в пологах ти там незграбна і така безпомічна і немічна. Я теж про це думала, але, але все добре. <laughs> Все, все сталося добре. Якось це відбулося настільки швидко, що ти навіть не встигав усвідомити, що з тобою відбувається.
А пологи були без якоїсь анестезії?
Без якоїсь. Я була проти.
Угу.
Навіть попри те все, що, ну, всі ми там акушер-гінекологи, у всіх товариствах е, знаємо багато там один одного, анестезіологи, ми всі спілкуємося, але це особисто є моя думка, це особисто моє бачення. Я сто процентів знаю, що я свій хребет перед вагітністю не обстежу, я не знаю, чи там є грижі і так далі, чи він на сто процентів такий, як книжка пише. Я розумію сам процес, який відбувається, коли дається анестезія, та, я розумію, що це легше, я розумію, що ти десь не відчуваєш болю і все суперкласно. Але я знаю другу сторону медалі, коли не все суперкласно. Я настільки себе налаштовувала вже, напевно, останніх два-три місяці, що пологи, які відбу... ну, пологи – це завжди процес, скажімо так, болючий. Я коли вже народила, я настільки була морально налаштована, що я готувалась до гіршого. <laughs>
<laughs> Цікаво. Тобто очікували гіршого?
Так, я себе готувала, ну, взагалі просто до якихось таких адських, я не знаю, якихось тортур чи, чи як. Ну, настільки в мене вже морально, я себе сама налаштувала, що ти все знаєш, ти знаєш всі моменти, які можуть бути, що би не було. Я все, це, напевно, найгірше, тому що ти знаєш все, що може бути, і ти все очікуєш, що може бути. І коли я знала кожен крок, який мені роблять. Тільки я просто, ну, думаю, нічого не буду коментувати, але я все, все розумію, хто що пішов. І коли навіть їхні погляди, я знаю ці всі погляди, коли не треба ні казати, коли щось таке. Ну, я це все ловила, але, ну, я кажу, що стосується болю, я себе налаштувала, що це буде набагато гірше. І ні, анестезію ніяку не робила. Все так, максимально природньо.
Загалом почувались трішки ніяково, от саме на початку там переймів і так далі.
Так, мені було ніяково, бо, ну, коли вже відбувається сам процес, коли жінка вступає в пологи і коли її переводять в родзал, лікарі мусять оглядати. Та? Ну, відчуття взагалі дивне, двояке і незрозуміле, коли тебе твій чоловік оглядає. Але нічого, пережила. <laughs>
А якщо говорити так більш загально, а чи побачили ви м, якісь зміни в поведінці чоловіка от після ваших пологів? Чи все як було до, так і залишилося після?
В плані якому зміни? В плані відношення один до одного, в плані жалосності, в плані...
Всіх. От чим би ви могли поділитись, в якому плані ви якісь зміни відчували?
Е, ну, я можу сказати, що, наприклад, є такі моменти, там, Більше якогось такого, ну, розуміння. Я не можу сказати, що деякі кажуть, там, всього там все класно, це точно букетний період, народжується дитина і все стає по-іншому. Ні, я вважаю, що навпаки, якщо е, сім'я міцна ще без дитини, якщо є якісь діалоги, розмови і все вибудовується правильно, то навпаки від того двоє кайфують, тому що появляється щось таке дуже святе для вас двох, яке є частинкою кожного. І не знаю, ну, ми, напевно, тільки стали сильнішими, можливо, ну, неможливо, а точно. Тому що появилися якісь переживання, ще одні теми для розмови. Це не тільки там е, приходиш втомлений з роботи, якийсь там щось в телефоні погортав і все, хочеш пару годин поспати, попри це все там завжди стараєшся е, щось, ну, запитати, як там мала спала, їла, е, свята всі, це все, це класно, коли ви йдете двоє, і хоч вона ще маленька, не зовсім там розуміє, звичайно, ті свята, але коли ви йдете двоє і обираєте якісь подарунки, це тільки зміцнює як сім'ю.
А загалом, чи помічали ви під час пологів надмірне хвилювання чоловіка, чи він навпаки підійшов з більш професійної точки зору і відкинув там всі свої емоції в сторону?
Він підійшов з професійної точки зору, хоча жінка це вона сто процентів має п'яте, сьоме, десяте чуття, і вона все відчуває. Я знаю сто процентів, що він хвилювався, але він це ніяк не показував. Він дуже переживав. І, напевно, я зараз аналізую багато, ну, собі так інколи думаю, що це, напевно, було добре, що він був на пологах, тому що якщо б, не дай Бог, щось сталося, він би сто процентів все життя себе картав, що я би міг це зробити, а хтось не зробив. Хоча, може, із-за того, ну, але не думаю, бо в мене такий чоловік строгий, що він там, бачачи якусь критичну ситуацію, що він би пожалів і потім мене пожалів, там, та, щось би сталося, і він би жалів, що мене пожалів, і воно щось таке відбулося, але ні, було все добре.
А якщо ви, наприклад, завагітніли вдруге, хотіли би, щоб все-таки чоловік приймав пологи, чи розглядали би іншого лікаря?
Я, якщо чесно, над таким не думала. Я не думала, але якщо би так було, то це абсолютно адекватно і нормально, тому що це близька людина, яка вона настільки тебе знає, напевно, точно як не знає там мама, тому що там рідні, подружки і так далі, все одно є теми, якісь табу, з якими ти тільки ділишся зі своїм чоловіком і більше ні з ким. І він тебе відчуває, знає, навіть коли я, вс- я все знала, розуміла все, що мені роблять, і, і коли він, може, хотів щось приховати і так далі, то, ну, це не дуже вдавалося.
А до речі, як це, коли ти лікар, ти, ти в пологах, і ти от знаєш всі їхні рухи? Не було такої от спокуси щось там трошки підказати, чи там сказати, ви, а ви щось там, може, трошки по-другому?
Сто процентів. Сто процентів це таке є, і ну, воно... Ти нікуди, ну, не, не дінеш до себе, тому що в мене є теж знайомі лікарі, які народжували, ну, в акушер-гінекологів жінок багато, і вони також родять, і вони все розуміють. Але я, знаючи по діалогах і розмовах всіх решт, то я максимально просто старалася мовчати і нічого не говорити, тому що це заважає в будь-якій ситуації, навіть якщо все класно і гарно і так далі, все одно ти не до кінця можеш сприйняти ту ситуацію, якщо вагітна жінка або жінка в родах, ти зовсім в тебе думки мислиш по-інакшому, відчуваєш по-інакшому, тому я мовчала, нічого не говорила.
Угу. У вас були легкі пологи?
Е, ну, я можу сказати так. Я можу сказати, порівняно з всім, що може бути, то так.
Легкі пологи. Угу.
Я, ну, скажімо так, в дев'ятій годині в мене там чоловік заступає на чергування. Я приїхала, це десь була годинка коло одинадцятої пологової. Ну і вже я пішла в палату спочатку, там бо в мене ще не було регулярної родової діяльності, коли потрібно жінку переводити в родзал. Але в мене відійшли води, і мене вже тоді перевели. І я не вважаю, що було дуже там складно, важко. Ну так, звичайно, бо це процес відбувався вночі, навіть тих чотири, п'ять, шість годин, коли ти в родах.
Угу.
Ти вимучуєшся, тому що це ніч, ти хочеш спати, ти не виспана, до того теж якісь там могли бути болі, не болі, і ти вночі не висипався.
Угу.
Але я можу сказати, що в мене пологи були нормальними, адекватними. Я себе морально, основне, до того налаштовувала, що буде гірше, тому все нормально.
Я ще маю таке цікаве питання. Ем, ви, як акушер-гінеколог, однозначно даєте якісь поради вагітним теж під час пологів.
Угу.
Чи складно, легко було їх же дотримуватись, і чи після народження дитини ви радили ще щось додатково? Ну, типу, переглянули все, що рекомендували, пройшли цей досвід самі і там, типу, підказуєте ще щось додатково їм.
Ну, я сама, ну, взагалі навіть про то не думала, якісь там рекомендації, які дають, чи ще щось, тому що це такий момент, що, як казала мене одна пацієнтка, каже, я ходила на ті курси, різні лекції читала, підготовка до вагітності, та що там вже як наступили роди, то я все забула і нічого не соображала.
Е, от, але є, ну, я би дала рекомендацію важливо жінкам. Звичайно, момент присутності чоловіка на пологах це має бути обговорений до того, і це сто процентів. Е, і єдине, тренувати от правильне дихання під час пологів, як це має бути, тому що це справді те, що тобі допоможе уникнути навіть розривів в пологах.
Мгм.
Це є ду-, це є важливим моментом. І е, якщо ти з-, заздалегідь це відтренуєш, будеш собі розуміти, що тобі говорять, ти розумієш, коли тобі доктор, акушерка каже, так, і про що вони тобі говорять, тоді в тебе не буде синяків, все, роз-, ну, судини тріскають, все ці, інколи жінки такі стають прям на другий день всі такі, ну, напухші, в синцях. Це від того, що вони неправильно тужаться, неправильно дихають. І та, це таке, що я би рекомендувала на цьо, на це звернути увагу і за можливості цей процес відпрацювати.